Недавно подивився запис виступу співзасновника Нової пошти В'ячеслава Клімова на лабораторії онлайн-бізнесу. Виступ був у форматі інтерв'ю, і я занотував собі три питання і відповіді на них, які мені найбільше сподобалися. І зараз я хочу поділитися цією інформацією з вами, тому що вона буде максимально корисною і актуальною для інфобізнесу. І так, перше питання. Назвіть ключовий фактор успіху Нової пошти. Ключовий фактор успіху Нової пошти – це сильна обіцянка, яку ми виконуємо в нашому бізнесі, навіть якщо нам не завжди це вигідно. У Нової пошти ця обіцянка – це те, що ви отримаєте свою посилку на наступний день. Коли ви даєте сильну обіцянку і виконуєте її, то це гарантує те, що ваші клієнти будуть вам довіряти і будуть повертатися до вас знову і знову. Друге питання. Що допомагає вам успішно масштабувати свій бізнес? Успішно масштабувати свій бізнес нам допомагає жорстка система стандартизації і система навчання для наших співробітників. Ну і третє питання: яку пораду ви дали новачкам-підприємцям? А порада така: сфокусуйтеся на тому, щоб зробити максимально задоволеними перших 100 клієнтів. Зробіть для них бездоганний сервіс і зробіть їх максимально щасливими. Як на мене, це дуже круті поради для інфобізнесу. І ось як ви можете їх використати. По-перше, коли ви будете тільки запускати інфобізнес, сфокусуйтеся в першу чергу на тому, щоб зробити максимально задоволеними і щасливими перших 100 клієнтів. По-друге, давайте правдиві обіцянки в інфобізнесі і обов'язково виконуйте ці обіцянки. Це буде гарантувати те, що ваші клієнти будуть залишатися з вами надовго. По-третє, якщо ви хочете масштабувати свій інфобізнес, то обов'язково створіть систему високих стандартів для всього, що ви робите, і всього, що ви створюєте в інфобізнесі, і обов'язково створіть систему навчання для всіх тих людей, яких ви будете залучати в свій інфобізнес.